Всім привіт! З вами «Голос команди», але особливий. По-перше, через те, що ми записуємо його на зборах в Туреччині, а по-друге, це те, що нашим новим гостем у дві тисячі двадцять п'ятому році став французький новачок Тео Ндіка. Хто тебе привів до цього виду спорту?
Окей, тож,
Okay, so um, uh, who give me the who give me?
хто привів мене, хто привів...
Yeah, I think uh, I think it's my uh, two brother.
Я думаю, думаю, що мої два брати.
They uh, they teach me to to want to play uh, to play football because yeah, I have two two big brother and they they start first to to play football uh, and me uh, yeah, I want just to follow them and uh, they give me to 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 want to to play football.
Вони навчили мене захоплюватися футболом, тому що в мене є двоє старших братів, які раніше почали займатися футболом, і я хотів піти по їх стопах. І саме вони запалили в мені бажання грати в футбол.
Протягом своєї кар'єри ти виступав за Ліон Ю дев'ятнадцять, Ліон два та Брук Анбрес та Остенде. Що тобі запам'яталось найбільше під час перебування у цих клубах?
So yeah, I remember so so many things in uh, in Lyon because it was like uh, my dream to to sign for Olympique Lyon.
Тож, так, я пам'ятаю дуже багато чого, граючи за Ліон, тому що це була моя мрія – підписати контракт з Олімпік Ліон.
And yeah, I have like very good uh, memories because uh, I play with uh, lot of player, lot of good player.
Так, в мене дуже гарні спогади, тому що я грав з багатьма футболістами, багатьма хорошими гравцями.
I was the chance to to play uh, the the youth league.
У мене була можливість грати в молодіжній лізі.
It was like very great, we very nice to to play in Lyon, and also with uh, good players.
Це було дуже класно грати в Ліоні, а також грати з хорошими футболістами.
They they play now in the good league, for example in England, in France, in Italia.
Вони зараз грають в гарних лігах, наприклад, в Англії, у Франції, в Італії.
So yeah, and uh, yeah, I have only best moment in in Lyon because yeah, I was to chance to travel to a lot of country.
У мене лише гарні спогади з Ліону, тому що я мав змогу подорожувати багатьма країнами, грати проти великих клубів.
I have to chance to to play against big club and yeah, I was young and it was like very nice to to to, to play.
Так, я був молодий і отримав гарний досвід.
And uh, also I signed my first contract professional in Lyon, so I have to to chance to to train with big player like uh, Nabil Fekir, Memphis Depay, Ferland Mendy.
І також я підписав свій перший професійний контракт у Ліоні і мав можливість тренуватися з хорошими гравцями, як Набіль Фекір, Мемфіс Депай, Ферлан Менді.
Uh, so yeah, it was like very good memories.
Тож, так, це були неймовірні часи.
And uh, yeah, after I play also in uh, in Ostend, in Belgium, it was it was different than than Lyon, but it was uh, also also good because uh, it was my first time uh, I play in professional, really, in first Division, and uh, with some guys with they, they come the other other country like German people, uh, England, uh, England people, English people also.
Після цього я грав у Остенде в Бельгії. Звісно, були відмінності з Ліон, але цей досвід був також хорошим, тому що там вперше я грав професійно, в першому дивізіоні. Я був з хлопцями, які були з інших країн. Наприклад, німці, англійці.
Donc, uh, so it was like, yeah, very good, very nice, and I have also good memories because, uh, because uh, yeah, it was my first time to, to play in good division, and also I play against good team like, uh, Club Brugge, like Anderlecht, and uh, it was like good, good moment and good experience for, for my career.
Це було справді класно. У мене багато хороших спогадів. Адже це вперше, коли я грав в дивізіоні високого рівня. Я також грав проти сильних команд, як клуб Брюгге, Андерлехт. Це були чудові часи та хороший досвід для моєї кар'єри.
Твій досвід виступів за молодіжні збірні Франції різних вікових категорій просто вражає. Який матч за збірну тобі запам'ятався найбільше?
Oh, <laughs> yeah, when I was young, I, I played with the French national team.
Так, будучи юним, я грав у молодіжній збірній Франції.
Uh, which game?
Хм, яка гра?
Yeah, because I play a lot of game, but, uh, mm, it's difficult to choose one because I played uh, Euros uh, under nineteen.
Складно, тому що я грав у багатьох матчах. Тяжко обрати один. Я грав за Ю дев'ятнадцять.
It was like a great competition.
Змагання було хорошим,
Uh, I remember it was not the best memories, but it was like top to play, uh, semi, semi-final against, uh, against Spain.
але запам'яталося мені не надто хорошими моментами. За рівнем гри це як півфінал проти Іспанії.
It was tough game, hard game, and, uh, against good player also.
Жорстка, важка гра проти хороших футболістів.
But, uh, if yeah, if I need to choose one, uh, I think yeah, I will choose this one.
Але якщо мені потрібно обрати один матч, я думаю, я оберу гру проти Словенії Ю двадцять, тому що я забив свій перший гол в національній команді.
It was against, uh, Slovenia in under twenty because I scored my, uh, my first goal with the, with the national team. So yeah, this one against Slovenia.
Так, цей матч проти Словенії.
Як виник варіант потрапити в Олександрію? Чому вибір припав саме на наш клуб?
So yeah, I decided to, to join, uh, Al-, uh, Alexandria because, um, because, uh, it was not, uh, it was yeah it's it was an easy decision because, uh, I speak a lot with the with Ivan, with the with the staff, and, uh, they, they explain me, uh, how to the project, uh, how to how to play, and, uh, for me it was uh, important decision to, to choose, uh, one club.
Так, я вирішив обрати клуб Олександрія, тому що для мене це було гарним та легким вибором, адже я багато спілкувався з Іваном та з персоналом. Вони пояснили мені бачення команди, план гри, і, як на мене, це було важливим рішенням обрати цей клуб.
Um, they have the I, I have the same, uh, like the same, uh, idea to, to play, and, uh, yeah, it was easy to, to choose Alexandria because, um, yeah, I like, uh, how the, the team play.
Адже я маю схожий стиль гри. Але це було достатньо легко обрати Олександрію, тому що мені подобається, як грає команда.
They, they, they speak also about the, the project in the long term.
Вони говорять про перспективу в довгостроковому плані.
So we have like a good goal to, to play this season because we are top on the league, and, uh, we have the opportunity to, to finish first, to, to have the, the title.
Отож, ми маємо серйозні плани на цей сезон, тому що ми в топі ліги, і в нас є можливість стати чемпіонами титулу.
We have So
Також ми в чвертьфіналі Кубку. У нас багато цілей, яких потрібно досягти. У нас є шанс, мабуть, наступного сезону грати в Єврокубках. Тому так, це було легко обрати саме цей клуб. У мене склалося хороше враження від персоналу, спортивного директору, скауту. Я сказав: "Окей. Я приїду, допоможу команді і зроблю все можливе".
Знаєш, яка зараз ситуація у нас в країні? Чи не боявся ти переходити в Олександрію?
Так, звичайно, знав. Коли я сказав своїй сім'ї та близьким друзям, що переходжу в Олександрію, що в Україні, кожен переживав за мене через ситуацію там. Я багато спілкувався е, з вами, друзі, з кожним. Але я сказав: "Окей". Я знаю, зараз не найкраща ситуація в державі, але, граючи матчі в Україні, я бачив, що всі прогулюються, ходять в ресторани, тому ні, я не боявся. Я говорив про це з хлопцями. Також я знаю декількох гравців, які також грають в Україні, але в інших клубах. Я спілкувався з ними щодо ситуації в Україні. Вони сказали: "Не переживай, все нормально, тут безпечно, усі прогулюються, усі відчувають себе в безпеці". Тому я сказав: "Окей, я тут, щоб грати в футбол, щоб допомогти команді. Я тут, щоб грати і насолоджуватися грою". Спочатку ви можете подумати,
Oops. <laughs> Yeah,
Спершу ви можете подумати, що дуже небезпечно, тому що в країні війна. Але після спілкування з хлопцями ти розумієш, що це, це не є нормальним. Але ми можемо далі жити, грати в футбол. То чому ні?
Майже тиждень ти тренуєшся з командою на зборах та навіть провів одну переможну контрольну гру з Динамо Батумі. Чи гарно вдається комунікувати з хлопцями та тренерським штабом?
Так, зараз перший тиждень з командою позаду. Ми намагаємося гарно комунікувати. Це нелегко через мовний бар'єр. Але в нас є Google-перекладач, наприклад, для більшості людей тут.
Or yeah, with the coach also it's, it's, it's easy because some coach speak Spanish, some coach speak English, also some players speak, uh, some players also speak, uh, speak English, and we have also Miguel.
Комунікація з тренером дається легко. Деякі тренери знають іспанську, деякі англійську. Деякі гравці також спілкуються англійською. В команді є Мігель.
He speak little bit French, so sometimes he, he, he help me for, for some, uh, for if I have some question or something like that.
Він трішки говорить французькою. Іноді він мені допомагає з перекладом, якщо я маю якісь питання або щось інше.
So, so yeah, it's, it's, it's easy, you know.
Тому так, ми знайшли вихід, щоб спілкуватися один з одним, тому комунікація проходить легко.
We, we find the solution for, for speak each other. So, so yeah, and in the end we speak the, the same language in the pitch, so it stop.
Але зрештою на полі ми спілкуємося однією мовою, тому цей мовний бар'єр зникає.
З ким із хлопців ти вже знайшов спільну мову, можливо, вже з кимось подружився?
На даний момент я не зі всіма спілкуюся, але я бачу, скільки тут веселих хлопців.
Yeah, for the moment I, I don't speak with, um, with every everybody, but, uh, I can see you have like a lot of funny guys. So, uh, ah, for the moment I'm in the room with, uh, with Teji, so, so we speak a lot, you know, because he's also a new player, so we speak a lot, uh, together.
Зараз я проживаю з Теді, тому ми часто спілкуємось. Він також новий гравець. Ми багато комунікуємо один з одним. Ми також намагаємось спілкуватися з хлопцями з Бразилії.
Uh, we try to, <laughs> to, to speak also with the Brazilian guys, <laughs> you know, but, uh, with the communication is, is a little bit difficult, but we try to find, and, uh, we have we, we try just to communicate, and they are so funny also.
Але трошки важко нам це дається. Але ми намагаємось. Ми намагаємося з ними спілкуватися. Вони також дуже смішні.
So, so yeah, and, uh, I, I think after week, after week, after week, I can more, uh, know everybody, but I can see I have a lot of funny guys in the team.
Тому так. Я думаю, що через тиждень, через тиждень, через тиждень я познайомлюсь з більшістю хлопців, але я бачу тут багато веселих хлопців у команді.
<laughs>
Можливо, з кимось із відомих українських футболістів ти зустрічався на футбольному полі?
Football fit. Oh, mm. Yar, uh, Yaremchuk.
Яремчук.
Yaremchuk, yeah, yeah. Yarem, Yar, Yaremchuk.
<laughs> Роман Яремчук.
Yeah, yeah. I play with, uh, one famous, uh, Ukrainian guy.
Я грав з одним відомим українським гравцем.
He, it was, uh, Yaremchuk.
Це був Яремчук.
It, it was when I play in Belgium, and I think he played for, for Genk.
Це було, коли я грав у Бельгії, і, якщо не помиляюсь, він грав у клубі Гент.
For Genk.
Роман Яремчук is playing in football club Alexandria.
О, справді?
Oh, yeah? Oh, he played in Alessandria before also.
Він також грав в Олександрії до цього?
Oh, it's nice.
Хо-хо, цікаво, цікаво.
Nice, nice. So, yeah, I play against him.
Я грав проти нього.
Ah, also, I play, uh, but I was young in, uh, in Youth League.
О, ще також я грав, але я був молодшим, у молодіжній лізі також проти...
I play also, uh, against... Uh, <laughs> Coach. Yeah, so I play against, uh, Yaremchuk, and I play also, uh, Youth League against, uh, Modric.
Отже, я грав також проти Яремчука і в молодіжній лізі проти Мудрика.
Мудрик.
Yeah.
Михайло Мудрик.
Він був тоді в Шахтарі, і ми зустрічалися на полі з ним.
Yeah, he was in Shakhtar. And we play, uh, against here.
Якби ти міг зіграти один матч з будь-якою командою в історії футболу, то яку б ти обрав і чому?
Chelsea.
Челсі.
Yeah.
Так. Якби я міг обрати грати в одній команді...
Uh, if I choose, if I want to play in one, one team, uh, before, mm, yeah, me, I'm a big fan of, uh, of Chelsea.
Я великий фанат Челсі.
So If I have the, the luck to, to go in the past, uh, I will choose to, to go, uh, to play with the, the Chelsea team when they, they won Champions League with, uh, Didier Drogba when, when he scored the, the head and they, they yeah, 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 <laughs> yeah, yeah, and after the, like this celebration, and they, they won the, the Champions League against, uh, Bayern Munich, because it was the first, uh, Champions League of, uh, Chelsea.
Якби... Якби у мене була така можливість, я б хотів би грати в команді Челсі, коли вони виграли Лігу Чемпіонів з Дідьє Дрогба. Коли він забив головою та ось так відсвяткував гол. Вони тоді виграли Лігу Чемпіонів проти Баварії Мюнхен, тому що це була перша Ліга Чемпіонів, де Челсі отримала перемогу.
So yeah.
Якщо б не футбол, то яку професію ти б обрав?
Would you choose? <laughs> Mm. It's not easy question, huh?
Це нелегке питання. Так, це треба подумати.
It's not easy question because I have only. Hey, come, come, guys, come, guys. No, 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 no. You see, no, not like yesterday. <laughs> But they can, they can answer of the question also. Hey, Capitano, Capitano. <laughs> Yeah. You need to put this in the interview.
Ви можете залишити це в інтерв'ю?
Huh? You need to put this in the interview also.
Так, потрібно залишити це в інтерв'ю.
Huh? I want to, to see this, this image also.
Я хочу побачити ці кадри, там смішно вийшло.
It's funny. Yeah, yeah, yeah. It's good collective.
Так, так, гарний колектив.
Oh, ah, if I need to choose, ah, if, uh, if I don't play football, mm, it's not easy, huh?
Тож, якщо обирати... Якби... Якби я не грав у футбол... Га, це дуже складно.
Because me, I was, uh, only one option is to play football.
В мене був лише один варіант – грати у футбол.
But if I need to choose, if I will choose, I will go for American football.
Але все-таки, якби я обирав, я б грав в американський футбол.
О!
Так, американський футбол.
Yeah, American football, yeah. Catch.
<laughs> Okay, thank you very much.
<laughs> It's finished?
It's finished.
Woo!
<laughs>
Top!